Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як штучний інтелект може забрати на себе операційні ситуації, операційні рішення, а ви повернетесь до своєї функції лідера. Вітаю вас! Сьогодні прямий етер із тренером. З вами я, Катерина Мілютенко, і це наші традиційні етери з BogushTime. Отже, сьогодні про те, як вивільнити лідеру 60% часу і все ж таки повернутись до головного, до лідерства в командах, до стратегічних питань. Тож скажіть, будь ласка, як саме ви витрачаєте свій час протягом дня, ви, панове, які є лідерами, які є керівниками ваших компаній, ваших підрозділів, на що ви витрачаєте свій час? І, скоріш за все, і зараз я вгадаю, що 60% часу ви витрачаєте на операційні питання, на відповіді на якісь питання, які вже давно мали б знати ваші підлеглі. І, скоріш за все, ви підробляєте секретаркою всієї компанії. Як би це не звучало дивно, страшно і ніби як нереально. Це правда. Насправді, абсолютна правда. Бо лідери зараз в компаніях витрачають свій час на те, щоб адмініструвати, відповідати на якісь стандартні питання, відповідати на листи, не стосуючи саме своєї основної діяльності, стратегічних рішень, тих рішень, які дають прорив у бізнесі. І ось нещодавно, в цю суботу, моя студентка на практикумі «Ші помічники під ваші завдання» сказала таку фразу. І цю фразу я дуже гарно запам'ятала. Тож фраза звучала так. Та я би півдня розповідала своїй помічниці, що вона має зробити, і потім би ще день чекала результату. А зараз штучний інтелект мені це зробив за 5 хвилин. Уявіть собі, 1,5 дні і 5 хвилин. Тож саме про це сьогодні будемо говорити. Як ChatGPT може допомогти вам? І чому я кажу ChatGPT? Не тому, що я не користуюся іншими інтелектами штучними, а тому, що ChatGPT дійсно має таку функцію, якої немає в інших штучних інтелектах. Ця функція називається створення помічників або асистентів, або, як їх називають в чаті GPT, GPT-сів. І саме ці асистенти допомагають насправді вирішувати купу купезну задач.
Звісно, тих, які ви зробите і які ви скажете цьому асистенту вирішувати. І найперший помічник, на який я хочу, щоб він був у кожного лідера, це помічник, який допомагає вирішувати саме організаційні питання в команді. Наприклад, коли ми робимо корпоративний практикум для наших клієнтів, то зазвичай так виходить, що першого помічника, якого ми створюємо для клієнта, є помічник по організаційним політикам. Тобто той, який розуміє всі правила компанії, той, який знає всі необхідні дані для того, щоб будь-який працівник, незалежно від того, чи це людина, яка працює на складі, чи це людина, яка працює в офісі, чи це HR, чи це менеджер з продажу, чи це той, хто кладовщик, да? Кладовщик, який працює на складі, вони дійсно могли дуже швидко дізнатись ту чи іншу інформацію. І на одному з практикумів мені хлопці колись сказали, хлопці-учасники: ого, я навіть і не знав, що коли ти на лікарняному у своїй відпустці, то відпустка продовжується на ту кількість днів, які ти пробув на лікарняному. Отже, якщо що, хворіти в відпустці також можна. Просто продовжується шлях твій, так, продовжується сама тривалість відпустки на лікарняне. І ось цього не знав керівник. І з цим до нього постійно бігали. І він постійно запитував це у HR. І уявіть собі, друзі, коли з'явився цей помічник, вуаля, часу стало більше. На вирішення питань, що там зі складом, на вирішення питань із працівниками, які можуть привести до збільшення прибутків компанії. А хіба це не основна задача лідера? Так, саме вона. Тому найпершим помічником, який може бути для вас корисним і крутим, це помічник, який допоможе вашому персоналу, вашим підлеглим не звертатися саме до вас з організаційних питань, а звертатися до цього помічника. Уявіть, скільки у вас звільниться часу. Я думаю, що ось це будуть перші 30% часу, які дійсно ви вивільните і зможете витратити їх на вирішення саме стратегічних питань. І другі 30% часу допоможе зробити другий помічник, якого ви для себе можете організувати. Цього помічника Я би назвала секретар. Так, це той, який допомагає писати вам листи, який пам'ятає всі задачі, які потрібно вам зробити, який розуміє, як саме мають бути зроблені ті чи інші справи. Тобто це той помічник, який грає роль вашого секретаря, нагадує вам певний момент, витягує із буферу своїх задач те, що потрібно зробити сьогодні, і показує абсолютно вам ті задачі, які зараз висять і необхідні для вирішення. А ще бере на себе відповіді на листи, відповіді на будь-які питання вже з клієнтами і допомагає вам створювати стратегічні рішення. Ось чому ми говоримо, що з чатом GPT і з його налаштуваннями правильними і коректними можна досягти класних результатів і класних рішень. І повірте, друзі, що маючи на роботі в себе, так, маючи ось такого помічника на службі, мабуть, не на роботі, а на службі, так буде краще сказати, маючи такого помічника, ви зможете знайти ще час для себе. І ось тут я теж не жартую. Бо кожного разу, ви ж пам'ятаєте, для того, щоб гарно працювати, потрібно гарно відпочивати. І ось цей момент гарної роботи і гарного відпочинку, він завжди нівелюється, тому що в більшості випадків, і це працює з лідерами в першу чергу, в більшості випадків гарно працюємо і не дуже гарно відпочиваємо. А маємо відпочивати точно так же для того, щоб інтенсивність і результативність нашої роботи дійсно показувала ефект вау. Тож звільнити час допоможуть помічники. І наступний такий практикум, який допоможе вам навчитися організовувати, по-перше, налаштовувати ваш чат GPT, а по-друге, організовувати ваших помічників і створювати ваших помічників. Наступний такий практикум буде 8 листопада. І саме 8 листопада ви пройдете весь шлях від початку, від розбору платформи із різними кнопочками, функціями, які там є, до кінця отримання свого першого помічника, створеного вами самими на платформі чату GPT. Це дійсно той шлях, який як говорять наші студенти, варто проходити. І деякі наші студенти проходять його двічі, тому що перший раз вони створили одного помічника, подивилися це інакше і зрозуміли, як працює платформа. А другий раз зазвичай вони говорять, я проходжу для того, щоб не забутись, а краще зрозуміти, плюс до того, щось новеньке з'явилося на самій платформі. І ще про що би я хотіла вам ще сказати сьогодні, це, звісно, про те, як ви можете відпочивати з чатом GPT, ось звільнивши ось ті 60%. Бо насправді я знаю, що кожен лідер працює не 8 годин. Лідер працює набагато більше. А наше завдання в компанії BogushTime допомогти вам, друзі, як лідери, працювати все ж таки 8 годин на повну катушку і отримувати прекрасні результати. Тож в цьому дійсно прекрасно справляється саме штучний інтелект і саме чат GPT, маючи функцію створення помічників, якої немає в інших штучних інтелектах. І тому, друзі, дуже важливо, щоб ви почали дивитися як керівник на штучний інтелект, не як на щось, що завадить вам досягати результатів крутих, а на як тих помічників, які можуть працювати 24/7, які можуть обробляти великий об'єм інформації, які можуть вашій команді, насправді, вашій команді створювати кращі результати. Бо тільки тоді, коли команда працює із штучним інтелектом, кайфує від цього і отримує реальні результати, і пришвидшує отримання будь-яких результатів, компанія діє і компанія розвивається. І як би це не... Пам'ятаєте фразу із книжки «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола, та? Для того, щоб залишатись на місці, потрібно бігти. Для того, щоб потрапити в якесь інше місце, потрібно бігти в 2 рази швидше. І саме зараз штучний інтелект, особливо помічники, яких ви налаштовуєте, яких ви програмуєте під себе, допомагають вам створювати ось цей ефект дій і ось цей ефект бігу в 2 рази швидше саме в вашій компанії. Тож, підсумовуємо те, що я сьогодні сказала.
Класним інструментом, який допоможе лідеру не бути секретаркою в власній компанії або у власному відділі, це штучний інтелект. Бо саме штучному інтелекту можна віддати функцію відповіді на питання організаційні для вашої команди і не тримати це все в голові, а звільнити свій власний розум і свій власний час для того, щоб нарешті вирішувати ті стратегічні питання, яких від вас і так очікують. І це перший помічник, який може допомогти вам. Другий помічник, і він саме робить ось ці 60%, це помічник-секретар, який нагадує, пише листи, зберігає всі задачі в собі, вам їх видає для того, щоб ви могли обрати ту, яку будете виконувати в даний момент. І цей помічник-секретар, якого ви зможете налаштувати самостійно на наших практикумах, які називаються «Ще помічники під ваші завдання». Тож, не гайте часу, навчайтесь самі, будьте лідерами, показуйте приклад своїм власним застосуванням штучного інтелекту. Ну і, звісно ж, вивільняйте свій час для вирішення питань, які необхідні вам для стратегічного прориву в ваших компаніях і для вирішення ваших особистих питань. Тому що вуаля, але так буде, ви швидше зможете завершувати певні ваші дії і звільняти свій час для себе особисто. А я зараз вам кажу дякую за наше з вами спілкування. Нагадую, що саме ви вирішуєте долю вашого власного життя, ви вирішуєте долю вашого бізнесу, ви вирішуєте долю діяльності вашого підрозділу. І для того, щоб це було максимально ефективне, потрібно дивитись на це з точки зору отримання швидких результатів. В цьому штучний інтелект допомагає як ніколи, особливо зараз. Тож, гарного всім крутого дня! Пам'ятайте, що ви є вашим другом, в першу чергу, сам для себе, а вже потім для інших. Користуйтеся тими можливостями, які ми з вами маємо. Па-па, до скорих зустрічей тут в прямому ефірі.